Ми не можемо контролювати гроші, але ми завжди можемо контролювати те, як ставимося до себе, коли їх бракує. У сучасному світі гроші стали не лише засобом обміну. Дуже часто вони перетворюються на мірило нашої нормальності, успішності, навіть людської цінності. Ти можеш працювати, планувати, рахувати, бути уважним до витрат і водночас жити з відчуттям, що відстаєш від самого себе. Не стільки через цифри на рахунку, скільки через внутрішній голос, який повторює: «Я мав це передбачити. Я не маю права помилятися. Доросла людина повинна все тримати під контролем». Саме ця установка «я зобов'язаний все прорахувати» робить нас беззахисними перед тривогою. Кожен збій, несподівана витрата, затримка платежу або зміна умов переживається не як життєва подія, а як особиста поразка. Зі мною щось не так. Я недостатньо відповідальний. Я ненадійний. За цим стоять три тіні – тривога, сором і хронічна внутрішня напруга. Тривога шепоче: завтра все може розвалитися. Сором додає: якщо так станеться, це буде доказ, що ти нікчемний. Напруга тримає тіло в режимі постійної готовності до удару. Стоїчна філософія пропонує іншу оптику – розділити світ на те, що справді в нашій владі, і те, що ніколи не буде повністю нам підкорятися, якими б розумними ми не були. У фінансах ми дуже часто плутаємо ці дві площини. Беремо на себе провину за коливання ринку, рішення керівництва, чужі дії, випадкові події. І водночас відмовляємося від відповідальності там, де вона якраз реальна, у нашому ставленні до себе, у спосіб мислення, у маленьких, але послідовних кроках. У цьому монолозі не буде жодних фінансових порад. Ми не говоритимемо про інвестиції, бюджети чи оптимальні стратегії. Ми поговоримо про інше, про те, як ілюзія тотального контролю породжує тривогу й сором, як застосувати стоїчну дихотомію «моє слеш не моє» до фінансових ситуацій, як впливають незакриті базові потреби на наші рішення і що означає зберігати гідність та внутрішній спокій, навіть коли зовні далеко не ідеально. Якщо ти відчуваєш, що ця тема тобі близька, якщо хочеться чути про гроші без пафосу і приниження, чесно й по-дорослому, просто залишайся тут. Ілюзія тотального контролю. У багатьох із нас є негласний сценарій. Якщо я відповідальний дорослий, я повинен тримати під контролем усе, що стосується грошей. Я маю передбачати ризики, уникати помилок, завжди думати наперед. На папері це виглядає шляхетно. У реальності перетворюється на постійне самоосудження. Життя значно складніше за будь-який фінансовий план. Людина може втратити роботу не через свою неуважність, а через рішення власників бізнесу, зіткнутися з різкою зміною ринку, про яку не попереджали, Опинитися перед необхідністю дорогого лікування свого чи близьких, прийняти рішення, яке в моменті здавалося розумним, а згодом стало джерелом проблем. Це не завжди питання поганого планування. Часто це просто масштаб реальності, яка більша, ніж наш контроль. Однак внутрішній голос продовжує наполягати. Я повинен був це передбачити, я не мав права так помилитися, якби я був розумнішим, цього б не сталося. Так виникає прихований конфлікт. З одного боку світ, у якому надто багато некерованих факторів, з іншого – внутрішня вимога бути майже всесильним. На стику цього конфлікту з'являється тривога. Не просто страх перед майбутнім, а страх перед власною недостатністю. Стоїки пропонували набагато тверезіший підхід – чітко окреслити межу своєї влади. Є те, що може бути предметом нашого вибору – наші судження, рішення, ставлення до того, що відбувається. І є те, що завжди буде більшим за нас – економіка, рішення інших людей, випадкові події, зміни правил гри. Коли ми ігноруємо цю межу, ми мимоволі беремо на себе відповідальність за все, що відбувається у світі. Курс змінюється, я мав це передбачити. Компанія закривається, я мав давно зрозуміти, куди все йде. З'являються несподівані витрати, я мав бути ідеально готовим, наче ми повинні були мати доступ до майбутнього. Стоїчний розворот простий, але вимагає мужності. Я не зобов'язаний був знати те, чого не знав. Я не міг керувати тим, що не підкоряється людській волі. Але я завжди відповідаю за те, як поводжуся з собою тепер, коли вже бачу наслідки. Справжній контроль починається не там, де ми намагаємося керувати світом, а там, де перестаємо ставитися до себе як до злочинця за те, що ми лише люди. Сором і самознецінення у фінансах. Є різниця між думкою «я помилився» і думкою «зі мною щось не так». Перша – про вчинок, друга – про саму особистість. Фінансові труднощі дуже легко переводять нас у другу площину. Один невдалий проект, кредит, поспішне рішення, період без стабільного доходу, і всередині вже звучать вироки. У моєму віці так виглядати фінансово – сором. Нормальні люди вже все вирішили, а я досі на старті. Як я міг так помилитися? Напевно, зі мною щось не так. У цей момент гроші перестають бути цифрами. Вони перетворюються на інструмент оцінки. Хто я взагалі такий? Суспільні уявлення це підсилюють. Високий дохід часто автоматично читається як ознака розуму й сили, а фінансові труднощі – як доказ безвідповідальності або слабкості.
Такий підхід ігнорує контекст. Сором майже ніколи не цікавиться обставинами, в яких приймалися рішення. Він дивиться з сьогоднішнього дня, з теперішнім досвідом, інформацією, розумінням і оцінює вчорашні вчинки так, ніби тоді ти все це вже знав. Правда в тому, що багато наших фінансових рішень народжуються не зі спокійного розрахунку, а зі страху, втоми, дефіциту і бажання хоч трохи зменшити напругу. Хтось погоджується на виснажливу роботу, бо страшно залишитися без базового доходу. Хтось бере кредит, щоби відчути себе хоч ненадовго, як усі. Хтось ризикує там, де ще не готовий, бо дуже хоче швидкого виходу з важких умов. Збоку це легко назвати нераціональні рішення. Зсередини це часто були спроби впоратися з болем. Стоїчний підхід не виправдовує помилки, але й не перетворює їх на остаточний вирок. Замість запитання «як я міг так вчинити?» з'являється інше: чого я тоді не бачив, чого не вмів, яким був мій внутрішній стан, коли я приймав це рішення? Це вже не суд, а аналіз. Так ми поступово вчимося розділяти. Є ситуація, яка справді потребує виправлення, а є моя гідність, яка не повинна зникати від однієї помилки. Мотивація тут дуже проста. Людина, яка не знищує себе за промахи, має набагато більше сил робити кроки для змін. Чітка межа. Що справді в моїй владі? Щоби перестати безкінечно звинувачувати себе за гроші, потрібна не віра в «усе буде добре», а одна проста рамка. Що в цій ситуації було в моїй владі, а що ні? Якщо ці дві зони не розрізняти, виходить дивна картина. За те, що не залежало від мене, я караю себе, а там, де мій вплив є, я кажу «нічого не можу зробити». У сфері грошей ця межа приблизно така. Поза моєю владою. Загальний стан економіки, курси, інфляція, податкові зміни. Рішення компаній і керівників, скорочення, закриття бізнесу, зміна умов. Реакції рішення інших людей, клієнтів, партнерів, роботодавців. Випадкові події, поломки, хвороби, затримки, які я не міг передбачити реалістично. У моїй владі. Те, як я описую те, що сталося, мова, якою говорю з собою. Готовність дивитися на реальні цифри, а не на страхи. Рішення, які я приймаю після того, як факт вже відбувся. Спосіб ставитися до своїх помилок, як до остаточного вироку чи як до матеріалу для навчання.
Наприклад, якщо компанія закрилася, це не мій вибір. Але в моїй владі, чи зроблю я з цього висновок «зі мною завжди так, я нікому не потрібен», чи скажу собі «це болюча подія, яка від мене не залежала». Тепер моє завдання – чесно подивитися, що я вмію, яких людей знаю, які кроки можу зробити зараз. Та сама подія, але дві різні внутрішні історії. У першій – я жертва власної нікчемності. У другій – людина, якій важко, але яка все ще має вплив хоча б на щось. Цінність цієї дихотомії не в тому, що вона втішає. Вона робить інше – повертає провину туди, де вона справді доречна, і знімає її там, де ми просто зустрілися з межами людського контролю. Коли базові потреби не закриті. Є важливий шар, без якого розмови про фінансові стратегії легко перетворюються на абстракцію. Наші рішення про гроші дуже залежать від того, у якому внутрішньому стані ми живемо. Є кілька базових потреб, які створюють ґрунт для будь-яких раціональних рішень. Перша – потреба в базовій безпеці. Відчуття, що завтра буде де жити, буде що їсти, що найнеобхідніше не опиниться під загрозою одним чужим рішенням. Другий – потреба не бути в повній ізоляції. Відчуття, що в тебе є свої люди, що у випадку помилки ти не залишишся сам на сам із усім тягарем. Третій – потреба в повазі до себе. Не в захопленні, а в мінімальному внутрішньому «я маю право на існування», навіть якщо зараз складно. Четверта – потреба в сенсі. Розуміння, заради чого ти працюєш, економиш, терпиш навантаження, хоч один внутрішній «заради чого». Якщо ці опори більш-менш тримаються, ми здатні мислити на довшу дистанцію, планувати, витримувати дискомфорт заради майбутнього. Коли хоча б одна з них серйозно провалена, психіка переходить у режим виживання. У цьому стані стратегічне мислення звужується. На перший план виходить одне питання – як зробити так, щоб не було нестерпно прямо зараз? Тоді довгострокові плани здаються абстрактними і не з цього життя, з'являється спокуса погоджуватися на будь-які умови, лише б зменшити відчуття небезпеки. Короткочасне полегшення, імпульсивна покупка, ризикований крок, відкладання неприємної розмови виглядає привабливішим за повільну, але здорову зміну. Ззовні це сприймають як нераціональну поведінку з грошима. Зсередини це часто спроби хоч якось повернути собі відчуття контролю і хоч мінімальної гідності. Тому прямою мовою, якщо ти живеш у стані постійної внутрішньої тривоги і дефіциту, то порада «обери стратегію і просто дотримуйся її» звучить нечесно.
Стратегія не скасовується, але з'являється попередній крок – зробити життя настільки безпечним, щоб у тебе взагалі з'явився простір думати про стратегію. Це можуть бути дуже приземлені рішення. Обрати не найпрестижнішу, але більш стабільну роботу, щоб вийти з щоденного страху базового завтра. Чесно визнати свій стан. Не «зі мною щось глобально не так», а «я тривалий час живу в режимі виживання, і це впливає на мої рішення». Поступово прибирати з внутрішнього монологу найжорсткіші формулювання на свою адресу. Не заради позитиву, а заради збереження сил. Це не заміна фінансового планування, це фундамент, на якому планування нарешті може опертися.
Типові фінансові тригери.
Подивімося на кілька ситуацій, які майже гарантовано викликають сильні емоції. Стоїчний погляд тут допомагає не не відчувати, а розуміти, що саме з нами відбувається. А. Несподівані витрати. Раптовий ремонт, поломка, медичні витрати, термінова допомога близьким. Баланс змінюється за один день, а разом із ним внутрішній стан. Звична реакція. Я мав це передбачити. Як нормальні люди, я повинен був мати ідеальний резерв. Це означає, що я безвідповідальний. Стоїчний підхід пропонує розділити. Перше. Що тут справді було поза моєю владою? Факт події, її час, її масштаб часто не твій вибір. Друге. Що в цій ситуації залежить від мене тепер? Мій спосіб сприймати це, готовність чесно подивитися на цифри, бажання шукати рішення, а не тільки винного. Третій. Який висновок я можу зробити для майбутнього? Не у формі «я повинен був», а у формі «зараз я бачу те, чого не бачив раніше, і можу врахувати це надалі». Мотивація тут спокійна, не ідеальний контроль над усім, а готовність уважніше ставитися до своїх систем, без приниження себе за те, що ти людина, а не ідеальний механізм. Б. Порівняння з іншими. Коли хтось купує житло, змінює авто, подорожує, а ти в цей час рахуєш витрати, легко зробити не фінансовий, а екзистенційний висновок: зі мною щось не так. Проблема не в тому, що в інших є щось, чого поки що немає в тебе. Проблема в тому, що ти бачиш їхню картинку, але майже нічого не знаєш про їхню ціну. Кредити, допомогу родини, рівень напруги, особисті компроміси. Стоїчний погляд пропонує змінити вісь порівняння. Замість «я проти інших» – «я сьогодні проти себе вчорашнього». Чи я чесніший із собою, ніж був рік тому? Чи краще розумію, які рішення мене послаблюють, а які підтримують? Чи став мій внутрішній голос хоч трохи менш руйнівним? Це інший тип мотивації – не наздогнати чужий сценарій, а виростати зі свого.
В. Помилки минулого. Невдалий бізнес, ризиковані інвестиції, кредити, імпульсивні витрати – усе це може тягнутися за нами роками. Стоїчний принцип тут такий: те, чого я не знав, не робить мене негідним, але те, що я роблю тепер, коли вже знаю більше – моя відповідальність. Ми не можемо повернутися назад і змінити рішення, але можемо змінити спосіб, у який їх інтерпретуємо. Або як довічний ярлик «я не здатний», або як досвід, за який уже заплачено, і який зараз може стати матеріалом для більш уважних кроків. Це не оптимізм, це твереза позиція. Я не зводжу себе до суми власних помилок, але й не знімаю з себе відповідальності рухатися інакше. Тіло, думки та реальний контроль. Коли ми говоримо про фінансовий контроль, часто маємо на увазі цифри, плани, стратегії. Але є рівень ближчий – тіло й думки. Тут ми маємо набагато більше впливу, ніж звикли думати. Перше – назвати свій стан. Замість узагальненого «мені погано через гроші» варто спробувати точніше сформулювати. Я відчуваю тривогу, коли думаю про наступний місяць. Мені соромно, коли я бачу залишок на рахунку. Я злюсь на себе, коли згадую той кредит. Конкретизація не вирішує проблему, але забирає з неї частину хаосу. Емоція, яку можна назвати, перестає бути безформною загрозою і стає явищем, з яким можна працювати. Друге – повернутися в тіло. Фінансова тривога зазвичай живе не лише у думках. Вона відгукується в напрузі плечей, стиснутих щелепах, поверхневому диханні. Проста практика доступна будь-кому. Звернути увагу на стопи, відчути опору під ними. Відчути вагу тіла, як ти сидиш або стоїш. Зробити кілька повільних вдихів і видихів, дозволяючи видиху бути трохи довшим за вдих. Це не техніка вирішення фінансових проблем, це спосіб знизити емоційну напругу до рівня, на якому взагалі можливо думати, а не лише реагувати. Третій – розділити факт і інтерпретацію. Факт – це те, що можна зафіксувати. На рахунку така сума. Щомісяця я плачу стільки-то. Інтерпретація – це те, що ми до цього додаємо. Я ніколи не виберуся. Я нікому не потрібен. Я гірший за інших. Факт сам по собі нейтральний. Біль створює не він, а слова, якими ми його пояснюємо. Корисно час від часу ставити собі запитання, що в цій ситуації є фактом, а що моєю історією про цей факт. Чи є спосіб розповісти цю історію чесно, але менш руйнівно для себе. Це не про самообман, це про відмову від зайвого насильства над собою там, де й без того непросто.
Четвертий – маленькі кроки в зоні впливу. Замість фрази «я маю все виправити» можна запитати: який один конкретний крок у моїй владі сьогодні? Це може бути виписати всі регулярні зобов'язання, щоб бачити картину, а не відчуття. Чесно визнати одну звичку, яка послаблює, і зробити щодо неї невелику зміну. Ініціювати одну розмову, яку давно відкладаєш, бо вона неприємна, але необхідна. Стоїчний контроль – це не магія великих жестів. Це здатність робити невеликі, але послідовні кроки в тому місці, де ти справді можеш щось змінити.
Якщо те, про що ми говоримо, відгукується, якщо ти впізнаєш у цих описах свої думки й стани, можна дуже просто підтримати цю розмову. Підпишись на канал, постав позначку «Подобається», натисни на дзвіночок і напиши короткий коментар про те, яка фінансова ситуація найчастіше викликає в тобі напругу. Для нас знак, що ці теми потрібні і варто продовжувати. Для тебе – можливість не залишатися з цими переживаннями наодинці. Внутрішній контракт із собою. Одна з ключових ідей стоїцизму – не стільки змінювати світ, скільки визначитися, ким ти хочеш бути в цьому світі. У фінансах це можна оформити як внутрішній контракт із собою, не юридичний документ, а тиху, але тверду угоду. Вона може звучати приблизно так. Я не можу гарантувати собі відсутність помилок, але можу гарантувати, що не буду закривати на них очі. Я не можу пообіцяти, що завжди буду у плюсі, але можу пообіцяти, що не зраджу своїй гідності заради миттєвого полегшення. Я не можу гарантувати, що не відчуватиму страху, але можу вирішити, що не дозволю страху керувати тим, як я з собою говорю. Такий контракт не змінює одразу зовнішні обставини, зате змінює спосіб, у який ти проходиш через них. У момент напруги ти можеш повернутися до його пунктів і запитати, чи чесний я зараз із собою, чи намагаюсь не помічати очевидне, чи зберігаю мінімальну повагу до себе, навіть коли визнаю помилку, чи дію я з позиції своїх цінностей, чи лише намагаюся будь-якою ціною уникнути дискомфорту. Це створює інший тип мотивації – робити кроки не з відчаю, а з відчуття власної гідності. Внутрішні орієнтири. Щоб не загубитися в емоціях, корисно мати кілька внутрішніх орієнтирів, до яких можна повертатися. Орієнтир 1. Замість «чому я не передбачив?» Як я можу бути чесним із собою зараз? Минуле не змінити, але сьогодні завжди є вибір – продовжувати себе звинувачувати чи визнати факт і зосередитися на наступному кроці. Орієнтир 2. Моя цінність не дорівнює моєму балансу. Гроші впливають на якість життя, але не визначають, ким ти є. Це твердження не знімає відповідальності, але не дозволяє цифрам визначати твою людяність.
Орієнтир 3. Фіксувати моменти ілюзії тотального контролю. Фрази «я мав передбачити все», «я не мав права помилитися», «я зобов'язаний був не допустити цього» – сигнали, що ти вимагаєш від себе неможливого. Корисно в такі моменти зупинитися і запитати, що насправді було в моїй владі, а що ні. Орієнтир 4. Дозволити собі не знати майбутнього, але не тікати від сьогодення. Ніхто не володіє повною картиною того, що буде, але кожен бачить хоча б один крок, який може зробити сьогодні. Розмова, рішення, маленька корекція курсу. Стоїчний підхід до мотивації дуже простий. Я не обіцяю собі великих результатів, але обіцяю не відмовлятися від невеликих, але чесних кроків у потрібному напрямку. Спокій як стосунок із собою, а не з грошима. Під фінансовими страхами часто лежить не тільки питання, чи вистачить. Глибше – інше. Якщо стане гірше, чи зможу я це витримати? Чи я остаточно втратю опору? Ми схильні прив'язувати відчуття спокою до конкретних умов, до певної суми, до рівня доходу, до запасу. Це зрозуміло, але небезпечно, бо будь-які зовнішні умови можуть змінитися. Стоїчний спокій не про впевненість у стабільності світу. Він про впевненість у тому, що я не відвернуся від себе, якщо світ зміниться. Це означає дозволити собі помилятися, не зводячи себе до помилок, визнавати власні страхи, не дозволяючи їм ставати єдиною правдою про життя, приймати серйозність фінансових труднощів, не ставлячи під сумнів свою базову людську цінність. Гроші можуть то з'являтися, то зникати, ситуації можуть ускладнюватися, потім полегшуватися. Але є щось, що справді може залишатися опорою – твій спосіб ставитися до себе в усіх цих коливаннях. Це не гучна мотиваційна формула, це спокійне знання. Якщо я не проти себе, я вже не сам. Ми звикли вимірювати себе цифрами – зарплатою, заощадженнями, масштабом покупок. Гроші важливі, це правда. Вони дають вибір, свободу, можливість дбати про себе і близьких. І водночас вони дуже поганий інструмент для вимірювання людської гідності. Ти не зобов'язаний був передбачити кожну подію. У тебе ніколи не було повного контролю над ринком, рішеннями інших людей чи збігами обставин. Але завжди була й залишається одна сфера, в якій твій вплив реальний. Те, як ти з собою говориш, як ти пояснюєш собі власні помилки, як ти ставишся до себе в моменти нестабільності.
Стоїчний підхід не обіцяє, що все буде добре. Він пропонує інше. Я не знаю, як складеться зовнішня ситуація, але я можу вирішити, що не стану власним катом. Я можу бути до себе чесним, вимогливим і водночас людяним. Справжній спокій – це не ідеальні фінансові умови. Це відчуття, що, що б не відбувалося з цифрами, ти не відмовишся від поваги до себе і не дозволиш страху визначати, хто ти є. Гроші будуть змінюватися. Твої навички, можливості, життєві обставини – теж. Те, що варто залишити в зоні «моє» – це внутрішнє рішення. Я ставлюся до себе як до людини, а не як до суми успіхів чи невдач. Спокій не там, де немає хвиль, а там, де ти більше не тонуєш у власній ненависті до себе, щойно море стає неспокійним. Якщо в цих словах ти відчув хоч трохи ясності й тиші, став лайк та підписуйся. Ми ще багато разів поговоримо про те, як жити у світі невизначеності і не втрачати себе.